Уявіть собі таку пастку в Майнкрафті. Дивіться, уявимо, що це печера, і ваш друг пішов майнити алмази. Він бачить таку неподозрівательну кнопку і думає, що це якась секретна база. Він на неї нажимає, і з'являється тут такий прохід. Він іде ним і бачить впереди алмази. Він біжить до них. І <clears throat> як тільки і він попадає в пастку і загоражує один блок від алмазів. У нього нема ніяких звичаїв, щоб зламати оцей блок, який видвинувся, і він ніколи не зможе отримати ці алмази. Тому він іде в відчай і бачить, що з'явився ще один блок. Він робить такий маленький паркур. Далі він бачить рейки і туди йде вхід. Він ж не тупий, він ставить сюди вагонетку. Ставить, да. Як її поставити? Як поставити? Чекайте зараз. Отака. Так то лучше. <clears throat> Так. Він ставить сюди вагонетку і їде сюди, цим напрямком. Вирізається двічі блоки і ще один раз. І йому занадто темно в цій кімнаті. Тому як він нормальна людина, бере свій редстоуновський смолоскип і освіщає комнату. Але тільки він не знав, що це пастка. Все. Дякую за увагу. Мабуть, вам було приємно. Поставте собі таку у світі з другом пастку, бо вона працює на 100%, як завжди. Дякую за увагу.